Ми все-таки хочемо, якщо не відвоювати Крим, то повернути прохід до нього. Ну, хочемо. Броньованим кулаком, чи якось інакше, в будь-якому разі хочу. Тому що якщо ми цього не робимо, то ми втрачаємо лице перед кримчанами, ну, перед кримчаками, перед кримськими татарами. Ми їх обнадіяли, ну і фактично кинули. І це не дуже гарно для карми народу.
Сереж, ну давай прагматично казати.
Давай.
Це фантастика. І ну, ми не повинні будувати політику на тому, що ми там щось когось обнадіяли чи не обнадіяли, тому що, ну, це питання просто адекватності.
Що саме фантастика, щоб я розумів?
І кожна людина, яка, ну, просто адекватно дивиться на цей світ, вона розуміє,
Тобто, інакше кажучи, кримські татари бачили, що наші обіцянки неадекватні і не вірили.
а так вони і так вони зробили свій вибір. Скільки кримських татар перебралося, ну, на українську територію? Ну, декілька десятків тисяч, мабуть, перебралося там, да? Оце є адекватність. Вони зрозуміли, що є можливим, що є неможливим. І вони пов'язали своє майбутнє там з Україною.
Ну, рівно те саме зробили з 2014 року, скільки людей переселилося з Донбасу, якби не ж територію.
Да. Да.
Вони теж очікували, у них теж були очікування і надії повернутися назад.
Да.
Тобто.
І тому будувати політику на того, щось когось обнадіяти там, а не виходячи з того, що реально ми можемо робити, і які у нас для цього є ресурси, ну це значить битися знову лобом о стіну, тому що ми заради якоїсь хімери там, да, ми тратимо ресурси, які у нас обмежені.
Гештальт має бути завершений, навіть коли він не індивідуальний, а колективний.
Він, можливо, має бути завершений, але він не повинен, ну, як мені здається, на цьому етапі він не повинен бути прив'язаний до якихось ефемерних цілей. Да? Ось так. А це ефемерна ціль. Доказати кримчакам, що ми потужні там настільки, що ми там прийдемо, звільнимо там. Ну, це.
Юр, наскільки мені відомо, в цивілізаційній антропології найкраще досягаються ілюзорні, або, як ти кажеш, ефемерні цілі. А от прагматичні досягаються дуже важко, бо їх всі бачать, всі за них воюють, їх досягти важко. А найкраще досягаються саме ефемерні.